Я Тарас, звати мене так, да. <laughs> Родився в селі Непедівка Вінницької області.
О, я знаю, де це село. Окей, ну я Тарас. Да. Щось мені це нагадує, ну тут.
Жила. Зараз ми живемо в Козятині. Так склалося. Тарасічок мене заікрив. Спасіба тобі.
<laughs> Ніхуя в них розмови, каже, він мене заікрив, а ти що, жаба чи що? То, то як він тебе заікрив, я вибачаюсь. Ех. Ну, Козятин так, Козятин місто таке серйозне. Не з чуток знаю. Була не раз. <laughs> Не питайте як, але я те місто добре знаю. Я, я просто сподіваюсь, що я бачу тільки ось цих двох кадрів і більше нікого із знайомих я тут не побачу. Ну, я їх, якщо що, не знаю.
Успіху вам.
Чуєш? Може, поможеш?
Бог поможе. Сильно жарко, але ну, образ треба відповідати, та корона.
<laughs> Я знаю, про що вона думає в цей момент. Оце би фоточку зараз в інсту викласти, да? Але телефон забрали.
Що, раб? Давай.
А воду нам дали?
Давай, три часа, Тарас, яка вода в криниці нап'єшся, як будеш ключа доставати.
Ну так, жінка з їбанцою в сім'ї, зато не, цей, не сумно. <laughs> Кожного дня якась, якась пригода. <laughs> Але так жити, ну, весь час також важко. Ну, в цьому повинен бути баланс.
Та хто з нас мужик? В кого яйця більші, в мене чи в тебе?
Оце агресивна мотивація, оце я понімаю, блядь. Але його все одно шкода.
Дивимося.
двісті гривень за оренду. Це дуже гарні гроші.
Бомба, піде. Нормально.
Гроші почу.
Ну, бляха, це принизливо, це обідно. Реакція супер у нього. Ну, постав себе на його місце, ну це, це не прикольно.
А, ви теж?
А я йду в комплекті з корзинкою.
Я думав, що купить.
Блядь. Тобто йому е, доведеться тягнути не тільки її, а ще й його разом з цією корзинкою. Вона могла б відмовитись від цього, ну, пожаліти трохи чоловіка. Жорстко вона з ним. Угу. Ну, я взагалі, ну, також надіялась, що вона взяла цю корзинку, ну, і поділиться зі своїм чоловіком, ну, якби, на двох же ж.
Душа в рай. Ну, зрадила Тарасіку. Да. Пару раз, там, три рази десь. Ну, з одним і тим самим.
Бляха, я, ну, я, не, я не знаю, як люди пробачають зраду. Я б не пробачила. Для мене зрада – це те, що, ну, вже ніяк не пробачити. Це, це кінець. Якщо людина один раз зрадила, то вона зрадить знову і знову. Тобто, що, що їй буде заважати піти наліво знову? Чата, ви б пробачили зраду? <laughs> Напишіть, будь ласка. На люті тебе взяти. Боже ти моя. Будемо разом дивитись. Ну, давай.
Попробуй тільки не піднімися. Я не знаю, як там правильно.
Тісто запорола, тепер подивимося, як буде рубати дрова. Бляха, я вангую, що до кінця цього завдання в неї нерви здадуть. Навіть тісто не любить грубощі. Ну, бляха, ще з давніх давен в мене навіть бабуся хліб пекла. Ну, і явно те тісто, що вона зробила, воно не схоже на те, яке потрібно.
Ну, хоч щось в тебе ж должно в цій житті виходити.
Та, блядь, він нормальний мужик. Алло, жіночко, він нормальний, роботящий чоловік. А тобі все мало.
Та в житті не лізла до духовок, нічого не пекла.
Я не буду палити
<laughs> І треба на передачу «Міняє жінка», то буде контент. Ну, до речі, так, вони трошки з ем, проектом помилилися, мені здається. Але, ну, місто Козятин дає жару.
і поважати.
Ну, нема любві, пов'яли помідори.
В кого нема любві?
Вже давно.
Давно.
У мене?
Що ти не уходиш?
Ну, бо мені тебе жалко.
Бляха, нема виправдання цій жінці, ну, чесне слово. Ну, нащо тоді йти з ним? От вона нормально заробляє, да, по її словам. Вона може забезпечувати і себе, і дитину. Нащо ти мучиш того бідолагу? Нащо ти мучиш того чоловіка, якщо ти його не кохаєш? Просто відпусти. Він знайде собі нормальну жінку і буде з ним жити, з нею жити. І буде щасливий.
Ну, завжди вона не любила в собі ніс.
Ну, здрасте, я його вже переробила.
Вона його змінила, але все одно він у неї зараз трішки з'їхав, погано дихає.
Вона буде їсти, якщо буде правильна відповідь. Щось в неї вже настрій впав, з'їхав. Я, я не знаю, як може ніс з'їхати. Куди він має мігрувати? На лоба?
Ляшки, жирні.
Якби була вища, то вони б витягнулися.
Ну, то до чого тут ріст? Ну, вищою я ніколи не хотіла бути.
Жіночко, акстись, в мене в чаті кажуть, що в тебе охуєнні ляшки.
Їбанько подай патрони. Та їй гріх жалітися на свою фігуру, в неї нормальна фігура. І нормальні в неї ляшки. Бляха-муха, я це, ну, реально, я це в рілс наріжу і сподіваюся, що коли-небудь, от, от якщо вона буде дивитися це, то, блядь, нехуй жалуватись, нормальні ляшки.
Єдине, що мене радує, що це, ну, чистий там білок, воно корисне, там всі діла.
Тепер думаєш, щоб все правильно було?
Лібідо підтримує жіноче. Ну, я десь читала, я надіюся, що да.
Це корисно ще для мозку.
<laughs> А мені подобається ця ведуча. Під'їбала, так під'їбала. <laughs> Але ця Карінки таке собі, да? <laughs> Мені здається, там зараз ерор чотириста чотири.
Ні, це моя робота, і я рахую, що це нормально.
Заулибалась сразу.
Блядь, а в тебе гарний чоловік. Ну не можна з чоловіком, наприклад, таку фотосесію зробити? Ну, хоча б, ну, запропонувати, обговорити цю ідею. Я більш ніж впевнена, що він би погодився. Тому що він її дійсно кохає. Ну, або навіть не таку фотосесію, а, ну, там в одязі, ну. В будь-якому випадку, якщо вона веде соціальні мережі, той же самий Інстаграм, то е, підписники знають, що в неї є чоловік. І, ну, навіть якщо вона виклала б оці фотографії, які зараз ми побачили, що, ну, там роблять з іншим мужиком, да, хлопцем, то в людей е, з'явиться доцільно логічне питання, а хто це взагалі такий, де твій чоловік і як він до цього ставиться? Мій шок в шоці, а я в ахуї, як то кажуть.
Я ж йому не сіла на лице, що ти вже скулами водиш? Не сіла. А могла.
Блядь, чи не вистачало, щоб ти йому на лице сіла? Дорогенька, агов, ти блогерка, але ти заміжня жінка. Мені вже цікаво, от чесно, мені вже цікаво її соціальні мережі подивитись. Тому що то, що я бачу зараз, це піздець. Ну, це яскравий приклад того, як не треба робити. Як не треба відноситись до чоловіка. Я ж кажу, що я зазвичай на стороні жінок, але тут, ну, ну, вибачте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ніхуя вареники? <laughs> Вареники з вишнями, таксі з приколом. <laughs>
Вас сексуально приваблюють інші жінки?
Да, звісно, приваблюють. В мужика три місяці сексу немає, блядь. Його вже навіть огірок з холодильника приваблю... приваблювати буде. Не знаю там. Огірок? Ну, умовно, я не знаю. Помідор, огірок, що завгодно. Диня.
Боже, просто фу. Руки ти вимій дитину.
Просто фу? Тобі язиком чуть хлопчик в трусиках труси не заліз твої. Альо, жінко. Я не знаю, чоловік оправданий повністю. Виправданий. Ніхуя собі блаблакар, ніхуя собі атракціон. Да. Ця програма руйнує сім'ї. На жаль, але так. Ех. А залутати можна було все. Ну, всі гроші не заробиш. Насправді, мужика шкода. Ну, ну нічого. Я сподіваюсь, він ще знайде ту саму, з якою він зможе нормально жити і яка буде дійсно його кохати. От. А Каріні, ну, Каріні нічого не хочу бажати. <laughs> Тут нічого додати. Ну, це піздець, якщо чесно.